Сьогодні до Києва з неоголошеним візитом прибув глава Пентагону Ллойд Остін разом з командувачем Збройних сил НАТО Крістофером Каволі. Світлину із київського вокзалу сам Остін розмістив на своїй сторінці у соціальній мережі. Зазначив, що таким чином хоче засвідчити, що США й надалі підтримуватимуть Україну, і в цьому не має бути ні в кого жодних сумнівів. І більше деталей розкрили в самому Пентагоні. Там зазначили, що Остін та Каволі проведуть зустрічі на найвищому рівні. Зокрема, обговорять і забезпечення української армії в холодну пору. Також і обоє посадовців вони візьмуть участь в оборонній зустрічі в форматі «Рамштайн». Вона вже має відбутися двадцять другого листопада. Попередньо оголошено, що в зустрічі візьмуть участь п'ятдесят чотири учасники з різних країн світу. Вона відбуватиметься в режимі відеоконференції. Там обговорюватимуть підтримку України у короткостроковій та в довгостроковій перспективі. Я, і от зараз з'явилася буквально інформація щойно, що США зможуть е, надати Україні е, далекобійну зброю та боєприпаси. Принаймні ще деякий час США зможе нам постачати це. Про це заявили у Вашингтон Пост. Вони, власне, зробили посилання на главу Пентагона Ллойда Остіна, який зараз, я нагадаю, є в Україні. І така заява була у Ллойда Остіна сімнадцятого листопада про те, що необхідно розмовляти із ворогом та мати канали зв'язку з Україною навіть після вторгнення Росії на територію України. Що саме мав на увазі американський посадовець? От про це я пропоную поговорити із нашим експертом Олег Лісний, політолог, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, от е, глава Пентагону в Києві, і е, як розцінювати цей візит напередодні можливого розгляду військової допомоги Україні в США? І це має бути таким собі заспокоєнням для нас, чи справді є нагальні питання, які потрібно вирішити лише особисто?
Ну, якщо візит не оголошений, зрозуміло, що там в офісі знали раніше про це, але ж в медіа це навіть не просочилося. Це говорить про те, що питання серйозне. Тут декілька аспектів. Майбутній Рамштайн, розгляд допомоги в Сполучених Штатах і, можливо, пов'язані з цим проблеми. Тому, скоріше за все, обговорювались можливі наслідки якогось повільного процесу стосовно допомоги, або уповільнення, або по обсягам і так далі. І як ці варіанти, напрацювання варіантів, як обходитися в нинішній ситуації, на що спиратися і що робити. Тому це дуже важливий візит.
Навіть в психологічному сенсі це все-таки демонстрація підтримки і на словах, і на, на справах. Тому це знаковий візит насправді в тій ситуації, яка зараз розвивається з допомогою. Тому що і президент Сполучених Штатів наполягає на тому, що допомога має бути виділена, тому що це інвестиція в майбутнє супердержави Сполучені Штати. І другий момент, який теж дуже важливо, що озвучено президентом Сполучених Штатів для американців, що коли ви допомагаєте Україні, то унеможливлюєте відправку своїх синів на майбутню війну. Тому десь в такій логіці це все відбувалося. Проте, знову ж таки, що це був візит терміновий, може свідчити про те, що існують якісь, ну скажімо так, серйозні затримки можливі, або якісь проблемні моменти, які треба дуже швидко обговорити і підготувати українську сторону до цього.
От е, е, зустріч оборони в форматі «Рамштайн», яка має відбутися двадцять другого листопада, е, попередньо оголошено, я нагадаю, що в зустрічі візьмуть участь п'ятдесят чотири країни світу, відбуватиметься вона в форматі онлайн і е, доєднається до зустрічі, зокрема, і Ллойд Остін, який сьогодні в Україні, так і Крістофер Каволі, який також приїхав в Україну е, разом з Ллойдом Остіном. Я нагадаю, що це головнокомандувачем, е, власне, американськими військами в Європі. От на вашу думку, говоритимуть вони е, лише про посилення, там, скажімо, протиповітряної оборони в умовах настання е, холодів? Чи, можливо, коло питань на сімнадцятому Рамштайні вони таки розширять, буде більш розширено, скажімо так, і про що в такому випадку можуть говорити?
Ну, дивіться, по-перше, вся прелість, як кажуть росіяни, Рамштайну, що багато результатів ми бачимо вже на полі бою. Це дуже, як на мене, позитивна практика, але припустити може наступне, що все-таки на цей Рамштайн буде впливати оця затримка з допомогою. І, скоріше за все, будуть апелювати до європейських держав і до тих, які можуть нам допомагати, в тому сенсі, щоб перекрити цю проблему, можливо, або якусь там, може, ймовірну проблему, і збільшили допомогу. Знову ж таки, П П О – це, я думаю, найважливіший компонент, який буде обговорюватися, але є ще ж питання, яке теж грубо стоїть, це затримка з постачанням нам снарядів і виготовлення їх в Європі. То, можливо, тут буде врахована думка президента Латвії, якщо не помиляюся, про закупку цих снарядів у третіх державах. Тобто, можливо, і цей процес буде обговорюватись. Але це ж тільки мої припущення. Я думаю, що прес-реліз якийсь вийде, але результати, я дуже сподіваюся, ми побачимо, як, як і завжди, на полі бою.